Дівчатка, хлопчики, у нас було отаке кріселко. Опа, отакий. Britax Römer. Воно у нас було з півроку. З півроку і до чотирьох років. Оце от воно. Сідай. Запригай. Тоже непогано, кріпиться воно ремнями. Те кріпиться і зафіксами, желізними штуками, і зверху отут є, отут кріпиться ще до сідушки. Тут такого немає. Але тут є отакий ремінь, який теж при, ну, не дай Бог, при ударі, він теж нікуди воно. Ну, зараз воно шатається, але шататися воно не буде. Ну і засовуй, засовуй. Раз, раз. Це теж, в принципі, ще йому нормальна сідушечка, можна було ще, в принципі. А ну, сядь голову. Раз. Це теж, бачите, воно типу нормально. Можна було ще в цьому їздити, але в мене вже маленький є. Е, йому все одно треба було купляти. То ми купили більшеньке цьому, а того сюди. Тут трьохточковий. А, ні, теж п'ятиточковий. Знизу зверху, да. Ну, коротше, така движуха. Все знімається, все чиститься, все миється. Пінопласти тут класні, то есть. Дуже класна функція, що він тако лягає, лягає сюди. Ось положення лежаче і положення сидяче. Все, така движуха.